Здоровенькі були! Маєте п'ять хвилин? Тоді послухайте епізод із книги «Великий вибух», який називається «Міжпланетний космічний корабель». Яскраве сонце, немов одинокий ліхтар у нічному селі, сліпуче сяяло через великий ілюмінатор, але було неспроможно освітити весь темний безмежний космос. Маленька земля лишилася позаду. Величезний місяць не встиг дотягнутися до корабля своєю гравітаційною силою тяжіння і якось навіть по-людськи здивовано спостерігав за тим, як «Союз-два» проскочив повз нього. Невже промахнулися? Шкода, що ми фактично можемо міняти тільки орієнтацію корабля, а не його траєкторію. Якщо на дорозі зустрінеться метеорит або штучний супутник, катастрофи не уникнути. Це ж вам не літак. Навколо безповітряний простір, відштовхнутися немає від чого. Не допоможуть ні кіль, ні закрилки. Для відчутної зміни курсу потрібна гравітаційна взаємодія з велетенським об'єктом, із Землею або місяцем. Реактивний двигун? Якщо розвернути корабель масою сім тонн перпендикулярно до курсу і вімкнути двигун тягою чотириста кілограмів на повну потужність, він скоригує траєкторію на один градус за шість хвилин. А за шість хвилин на другій космічній швидкості корабель пролетить чотири тисячі кілометрів. Павлику, ти не знаєш, навіщо нам уся ця показуха? Як навіщо? Треба ж піднімати моральний дух радянських людей. Перший супутник, перша собака на орбіті, перший космонавт. Все це демонструє світу переконливу перемогу соціалізму над капіталізмом. Ти ще згадав би першу наукову експедицію у складі трьох космонавтів. Он ти про що? Скільки часу в Сергія Павловича і всього колективу забрала ця непотрібна авантюра? Замість того, щоб займатися місячною програмою, він ламав голову, як втиснути в одномісний «Восток» трьох космонавтів. Ще й назвали ж як гордо. Новий радянський багатомісний космічний корабель «Восход». А якщо американці першими облетять навколо місяця і першими висадяться на його поверхню, про що це свідчитиме? Я не хочу навіть думати про це. Але ми втратили час на повітряні замки. Космос безжальний, він не прощає помилок і байдужий до будь-якої ідеології. Згоден, це була класична показуха і обман. Видали бажане за дійсне. Тепер важко пояснити, для чого було влаштовувати весь той цирк. Адже Корольов – конструктор космічних кораблів, а не фокусник-ілюзіоніст. Що змусило його тоді поставити під удар свою репутацію? Чому він вирішив блефувати після справжніх, а не вигаданих перемог? Якось по секрету він мені розповів, як усе було насправді. Я обіцяв Сергію Павловичу нікому про це не говорити, але тепер, коли нас із тобою вже ніхто й ніколи не почує...
Розкажи, Юра, хочу перед смертю дізнатися правду. Тоді слухай. Коли Хрущову доповіли про те, як американці збираються запустити на орбіту двомісний корабель, він негайно викликав до себе Корольова і наказав до сорок сьомої річниці Великої жовтневої соціалістичної революції відправити в космос не одного, як раніше, а відразу трьох чоловік. І даремно Сергій Павлович доводив Микиті Сергійовичу, що це просто неможливо. Адже Восток одномісний, а Союз іще не готовий. Лідер партії та уряду його просто не чув. Виконуйте наказ і все. Так он воно що. Ти знаєш, я й сам підозрював, що то була не корольовська ідея. Це ж чисте божевілля. Але Сергій Павлович знав, чим може закінчитися непослух. Багаторічний досвід у таборах на Колимі робить людей мудрішими. Коли він зібрав у себе конструкторів, вони спершу сприйняли ідею відправити в космос трьох чоловік на одному кораблі, як жарт. Але Сергій Павлович не сміявся. Згодом уже всім було не до сміху, як тільки вони усвідомили складність завдання. Ти ж літав на Восході два удвох з Олексієм, що скажеш? Там і двом космонавтам страшенно тісно. Внутрішній діаметр сферичної капсули менше двох метрів. Як вони вмістили там аж три крісла? А ще ж є прилади, системи життєзабезпечення. Їх довелося викинути. Як це? У нас так багато геніальних вчених і конструкторів, але чому важливі рішення приймають не вони, а тупі чиновники? Чому Хрущов диктував Корольову, скільки космонавтів має бути на кораблі? Такі питання має вирішувати той, хто все життя присвятив космосу. У нас кажуть, Бога немає. Але чому ставляться до генерального секретаря як до безпомильного папи римського?
Сподобалося? Більше про цю книгу в описі під цим відео. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні п'ятихвилинки. Дякую за вподобайки і поширення. Разом ми сила. А перемагають лише сильні духом. Вибір за вами. До побачення!